Я вирішив вчити Java. Кажуть, вона вічна, як таракани і бухгалтерія.
О, ти один з тих. Добре, перше правило Java – не плач.
А з чого почати? Може, з Hello World?
Так, почни з Hello World, а закінчиш в пеклі, дебажачи null pointer exception у чужому коді за дві тисячі сьомий рік.
А як щодо Spring?
Spring – це як Бог. Всі про нього говорять, ніхто його не бачив повністю. Анотації скрізь. At component, at service, at I have no idea what this does.
Може, краще піти в Python?
Ага, і втекти від відповідальності, як твої попередні проекти?
Добре, Java так Java, я готовий.
Повернись, коли зламаєшся. Я зроблю тобі чай і покажу, як працює garbage collector. Він єдиний, хто ще не зламався.